Народ, я просто в шоці.
Jerry Heil впала в оркестрову яму під час концерту. Артистка перебуває в лікарні. Деталі за хвилину. А я нагадаю, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок. Неприємний інцидент стався з виконавицею під час виступу у Тернополі. Так, під час виступу артистка випадково впала в оркестрову яму. Падіння виявилося серйозним. Джері знадобилася допомога лікарів. Її госпіталізували. Про неприємний інцидент, який стався з Хейл, повідомила команда зірки у сторіс її сторінки в Інстаграм. Наразі її співачка перебуває під наглядом медиків, і, як повідомили представники Хейл, її концерт, який мав відбутися в Івано-Франківську двадцять другого грудня, доведеться перенести. І от у своєму телеграм-каналі I am Jerry Heil співачка розповіла, яку серйозну травму отримала внаслідок падіння. Джері, яку одразу з концерту відвезли до лікарні, зламала собі ребро. Чому немає емоджі зламаного ребра? Написала артистка, натякаючи на зламане ребро. Нагадаю, що українська співачка Jerry Heil у двадцять сім років знову стала студенткою. У вересні вона вступила до музичного коледжу Берклі у Бостоні. Зірка зізналася, що заплатити за дороге навчання їй допомогли друзі, адже гроші, які відкладала раніше, вона витратила на авто для батька.
Тому що мої батьки займалися цим салом, м'ясом, постійно на важкій роботі. І я сказала: окей, я купую машину і будемо, тат, у мене там є знайомі артисти, давай ти будеш возити там артистів. І ці кошти, які я відкладала на навчання, вони пішли сюди. Мої друзі заклали за мене кошти, і я тепер частково їм поступово віддаю їх.
Хто саме позичив кошти на навчання, співачка уточнювати не стала. Проте сказала, що ця людина є відомою. Мені допомогла одна відома людина. Я просто не знаю, чи можу озвучувати, хто це, тому не буду казати. Також з лейблом мені допомогли люди. Вступати до навчального закладу в Америці виконавиця наважилася ще до початку повномасштабної війни в Україні. Вона подала заявку онлайн, а про зарахування до престижного коледжу дізналася вже будучи в евакуації.
Це був шок, бо я не знала взагалі, що тоді робити. Тоді геть було незрозуміло. Я виїхала, я без нікого, я знаходилась в Німеччині, у чужих людей вдома, які мене просто прихистили на декілька днів. І мені треба було вирішити, що з цим робити, тому що мене прийняли, а стипендія не повна і платити доволі багато.
Джері розповіла, що навчається у Берклі на композитора до кінофільмів, адже хоче, щоб українська музика звучала в голлівудських стрічках.
Це мій вклад в майбутнє української музики. В Україні зараз немає де навчатися на композитора до кінофільмів. Я хочу, щоб українська музика звучала в голлівудських кінофільмах. Я хочу розвинути українське там і повернутися сюди, щоб допомогти тут іще музичній освіті.
Це була моя давня мрія впродовж всього мого життя. Я пам'ятаю, що коли в нас вступала навчатися, бо я й тут отримувала освіту, я обирала, ким же я стану. Я хочу співати чи хочу бути музикантом, і вступила взагалі на хорово-диригентський, а сюди вже пішла конкретно, чим я горю. Також говорила зірка про вибрану спеціальність.
Я продовжую топити за українську музику, тому що я її дуже сильно люблю. Я дуже хочу, щоб українська музика стала світовою.
От співачка Jerry Heil запропонувала допомогу гурту «Творчі» у аранжуванні композицій на пісенний конкурс Євробачення двадцять двадцять три.
Я неймовірно вдячна і бачить Бог, я зробила все, щоб достойно виступити, і, і я продовжую робити це, я продовжую топити за українську музику, тому що я її дуже сильно люблю. Я дуже хочу, щоб українська музика стала світовою, і я знаю, що це станеться так чи інакше, і творчі достойні представники дійсно нашої сцени альтернативної.
Зараз виконавиця вирішила зосередитися на тому, щоб розвивати та популяризувати українську музику, тому вважає, що участь у нацвідборі стала чудовою платформою для неї та інших артистів.
Уставали рідні, багаті бідні, тричі охрестися, прости, простися, злим будуть злидні, а ми волі гідні, не вірю, а знаю, нам Бог помагає.
В теорії перемога чи не перемога в конкурсах має відповідний вплив на твій моральний стан, але лише у випадку, коли на першому місці твоє его. Ще на початку повномасштабної війни я остаточно знайшла свою місію в служінні українській музиці, тому і цьогорічний нацвідбір вважаю не конкурсом, а платформою, де тих, хто розмовляє музичною мовою, чують, написала Jerry Heil в Інстаграм. До того ж, співачка запропонувала свою допомогу творчі, якщо гурту знадобляться її музичні навички. Jerry Heil вже встигла навіть поспілкуватися з продюсером колективу. Результат в будь-якому разі був би правильним, адже подивіться, скільки крутих нових імен. По-перше, почув український народ, а по-друге, творчі дійсно покажуть нашу країну як країну без меж. Якщо хлопцям потрібна буде моя допомога з текстом чи посиленням приспіву, я завжди буду відкрита. Про це ми спілкувалися вже з продюсером творчі, тому що всі українські музиканти сьогодні – це частина команди, яка зробить так, щоб українська музика вийшла на світову арену. І в цьому я бачу місію свого життя, написала виконавиця. Нагадаю, що у нацвідборі на Євробачення двадцять двадцять три творчі стали переможцями, тому саме вони будуть представляти нашу країну в Ліверпулі.
Sometimes gotta let it go, Sometimes gotta look away.
А ось Jerry Heil до перемоги у конкурсі не вистачило усього декілька балів. Вона посіла третє місце. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд. Ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні!
Закричали півні, не зранку та півні, встань, одягнися, бо помолися. Дзвонять дзвони мідні, на сході та півдні, бо помолися, тричі охрестися. Поставали рідні, багаті бідні, тричі охрестися, прости, простися, злим будуть злидні, а ми волі гідні, не вірю, а знаю, нам Бог помагає.